Так розпорядилося життя, що нашому Херсонському національному технічному університету в зв'язку з неоголошеною війною в Україні Росією довелося переміститися до міста Хмельницького. Ми тут працюємо вже кілька місяців. Сьогодні розпочався новий навчальний рік, і ми приступили до підготовки наших студентів в інших абсолютно для нас раніше невідомих умовах. Але ми розуміємо, що процес підготовки кадрів для української держави не може бути зупинений, оскільки за будь-яких обставин Україна переможе, Україна зможе забезпечити гідні умови для всіх, і ми повернемося в наш рідний Херсон і продовжимо роботу в наших рідних стінах Херсонського національного технічного університету. Мені за родом викладацької діяльності доводиться готувати державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. І саме тут, в цих особливих умовах, відчуваємо, що новій Україні будуть потрібні кадри нової генерації. Ми робимо зараз ухил на підготовку спеціалістів саме з тих людей, які пройшли горнило цієї страшної війни, оскільки саме ті люди, які пролили кров за Україну, зможуть розуміти, яким чином в сучасних умовах побудувати управління українською державою. Ми сподіваємося, що у нас все вийде. Ми свято віримо в нашу перемогу. Ми повернемося в Херсон, де нас чекають люди, де нас чекають багато наших студентів. І ми продовжимо наш навчальний процес. У Хмельницькому ми щиро вдячні і схиляємо голову перед тими хмельничанами, які дали нам притулок, які допомагають нам вижити в цих скрутних умовах. І сподіваємося, що ми будемо дуже довго підтримувати дружні стосунки між нашими містами Херсоном і Хмельницьким. І водночас те ж саме ми віримо, що і міжнародна спільнота ще більше долучиться до надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, переміщеним закладам вищої освіти, для того, щоб ми могли адаптуватися у цьому середовищі, щоб ми могли забезпечити наше тут перебування і, найголовніше, реалізувати нашу заповітну мрію – повернутися в наше рідне місто.
Лопушинський Іван Петрович, завідувач кафедри державного управління і місцевого самоврядування Херсонського національного технічного університету.
Вітаю всіх! Сьогодні 1 вересня, розпочався новий навчальний рік. Навчальний рік, мабуть, такого ми ніколи не очікували і не гадали, що таке може статися. Я розумію всі проблеми освітнього процесу як мати двох дітей, я розумію проблеми освітнього процесу як викладачка, я розумію проблеми освітнього процесу як один з керівників Херсонського національного технічного університету. Сьогодні наш вуз переміщено, багато студентів розкидано по світу, багато викладачів розкидано по світу. Але, знаходячись в різних локаціях, ми все одно будемо намагатися забезпечити якісний освітній процес. Ми будемо намагатися зі студентами спілкуватися якомога тісніше, щоб вони відчували нашу підтримку, щоб вони вірили в найкраще і щоб наша країна була забезпечена якісними, добрими фахівцями для розквіту нашої країни в майбутньому. Як мати двох дітей, яка знає всі проблеми сьогоднішньої освіти, я розумію, як нам всім складно і як ми всі хочемо повернутися до наших домівок, до наших класів, до наших навчальних аудиторій, щоб у дітей було майбутнє, щоб у дітей було нормальне дитинство, а у студентів було нормальне студентське життя.